Бійці Центру спеціальних операцій «Альфа» Служби безпеки України знищили ще сто п'ятдесят дві одиниці техніки та сто вісімдесят чотири особини рашистських окупантів. Лише за тиждень українські спецпризначенці знищили сто вісімдесят чотири окупанти, тринадцять танків, двадцять одну бойову броньовану машину, сімнадцять артсистем та одну реактивну систему залпового вогню, дві системи протиповітряної оборони, двадцять три безпілотники, дві системи радіоелектронної боротьби та розвідки, шістдесят сім військових авто, шість систем відеоспостереження «Муром», сімдесят два укріплення та вогневих позицій, чотири склади з боєприпасами та один з паливно-мастильними матеріалами, а ще сто п'ятдесят п'ять окупантів і тридцять вісім одиниць ворожої техніки спецпризначенці Служби безпеки України знищили в координації з артилеристами Збройних сил України.
With help of attack drones and other means, in past week, soldiers of the Security Service of Ukraine destroyed big amount of the military equipment and staff of the Russian Nazis.